Доброго дня, шановні рибалки, початківці. Я хотів би показати, як виглядає от короповий монтаж. Що він складається? Дивіться, ось зверху вертлюжок. Вертлюжок зверху. Ось він. До нього, бачите, прикріплений шнур з запайкою. Пластмасова запайка. От. На шнурку прикріплена намистина. Намистина із проволокою. Проволока ходить по кругу. Воно там. От воно та проволока. І бачите, намистина закручена шнуром зверху, щоб вона не совалась. І на ній причеплена отака от металічна проволока. А до неї з запайкою також причеплений шнур із крючком. І також з пластмасовою запайкою. От. Як бачите, сама кормушка причеплена. Зверху от намистина, груз зверху, пластмасовий стержень всередині, ну, всередині там у ньому шнур іде. От. Бачите, з двох сторін грузи стоять, фіксатор прикормки от оці по краях біля пружинки, зверху і знизу намистинки, а також на шнуру висить знов з проволоки. От бачите, два поводка з запайками і з крючками. От воно. І все воно замасковане. Шнур фактично замаскований, крім поводків. От. Оце так виглядає коропова оснастка. Коли воно падає на дно, біля дна збирається короп на прикормку. І от три крючки, вони падають на дно, і він потім їх засмоктує з дна. Оце отака оснастка продається в магазинах. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.